Святий Миколай і загублена зірка. Одного разу, напередодні зимових свят, коли земля вкрилася м'яким снігом, у небі сталося щось незвичайне. Одна з найяскравіших зірок зникла. Ця зірка завжди світила вказівним промінцем, допомагаючи святому Миколаю знаходити шлях до кожного будинку. Без неї подарунки могли залишитися нерозданими, а серця дітей сумними. Миколай, помітивши, що зірка зникла, звернувся до своїх помічників, янголят. Разом вони обшукали все небо, але зірки ніде не було. Тоді один із янголів запропонував: можливо, вона впала на землю. Спробуймо шукати там. Миколай швидко зібрав свій чарівний посох, накинув теплу мантію і вирушив у дорогу. На лісовій галявині Миколай зустрів малу зайчиху, яка тремтіла від холоду. «Чому ти тут одна?» – запитав він. «Я загубилася, шукаючи їжі для своїх братиків і сестричок», – відповіла зайчиха. Миколай витягнув із мішка теплий шарфик і яблучко. «Тримай, це тобі. А тепер давай покажу дорогу до твоєї хатинки». Провівши зайчиху до її сім'ї, Миколай знову вирушив у пошуках зірки. Дорогою він побачив, як у лісі гасне маленьке світло. Це була свічка в ліхтарі бідного старого дроворуба. «Доброго вечора, дідусю. Чому ти тут сам?» «Я не можу знайти дорогу додому, бо моя свічка майже догоріла», – зітхнув дроворуб. Миколай дістав зі свого мішка новий ліхтар із яскравим світлом. «Цей тобі допоможе», – сказав він, і старенький зі щасливою посмішкою попрямував додому. Коли Миколай підійшов до села, він побачив у небі маленьке миготіння. Воно було дуже слабким, але пізнаваним. Миколай пішов на те світло і знайшов зірку, яка застрягла у гілках старої ялинки.
Ось ти де. Вигукнув Миколай, обережно звільняючи зірку. Ти дуже потрібна мені та всім дітям світу. Вибач, що спричинила стільки клопоту, прошепотіла зірка. Вітер був таким сильним, що я зірвалася з неба. Миколай змахнув своїм чарівним посохом, і зірка засяяла ще яскравіше, ніж раніше. Вона знов піднялася на небо, освітлюючи шлях Миколаю та даруючи радість дітям у всіх куточках світу. Завдяки зірці Миколай швидко розніс подарунки всім дітям. А наступного ранку кожен малюк знайшов під подушкою щось особливе, що зігріло його серце. І якщо ви подивитесь на небо в ніч перед святом Миколая, то побачите ту саму яскраву зірку, яка оберігає світ і допомагає святому Миколаю знаходити шлях до кожного дому.